Мікс дитячого одягу Lupilu, сезон осінь-зима, відеоогляд мішечки на двадцять кілограмів, ось такі світшотики, кофточки спортивні на замочку, флісик, світшотики класні, такі м'якесенькі, тепленькі. Буде декілька футболочок, які актуальні в школу, в садочок, ось такі регланчики, світшотики, худі, такі штанішки джински, дуже класна модель, зручненька, дуже класний, м'якенький, приємний джинс, класна моделька. Такі також мікровельвети, класна така модель, зручна посадочка та резиночка, актуальні в школу, на прогулянку. Така теплесенька, м'якенький трикотажик, також такі самі джинсики, м'якенький джинс, дуже класний. Якщо є такі штанішки в повторах, вони йдуть за різну вікової категорії, такі йдуть регланчики, халатик. В такому кольорі мікровельветик. Тут іде дуже зручна посадочка, резиночка, також за різну вікової категорії, такі спортивні. Теплесенький, широкий крій. Такі котонові, також класні, з такими накладними карманчиками, дуже класний котон, м'якесенький. Спортивні, лосинки, піжамний комплектик, такі домашні кофточки піжамні, піжамний комплект, лосинки, такі домашні штанішки, така сукня худі, двохниточка, дуже класна, такий теплесенький костюмчик, джинсики йдуть різної вікової категорії, світшотики спортивні, також такі класні, вільний крій на баєчці, такі м'якесенькі, класні, приємні кофточки, світшотики, теплесенькі шкарпеточки, комплект білизни, маєчка, трусики, шкарпеточки, також іде білизна, білизна, комплектик піжамний, такі кофточки, світшоти, світшотики. Така класна, такий трикотажик дуже м'якесенький в рубчик.
Білизна. Комплектик футболочок, такі муслінові пеленочки, також такі класні. Піжамний комплект, теплесенькі шкарпеточки. Набір гольфиків, також такий дуже класний на легенькому флісику, боді, піжамний комплектик, регланчик.